Привіт, я Альона, канал KushnirenkoFarm. Канал про те, чим ми займаємося в селі. Сьогодні двадцять перше червня, п'ятниця. Не було в селі два тижні нас. І тут все заросло бур'яном. Просто не видно, де що. Це все треба виривати, прибирати, косити, може й травити. Там, де не виросла, не взійшла кукурузка, я посадила хризантеми. В ітогі після півтора тижневих дощів зійшла кукурузка рядками. Полуниця пускає вусики, вже відійшла. Зелене море, де ще можна відпочивати влітку. Цибулька. Так, де та цибулька? Показати везде бур'ян. Це все треба вичищати. Акація виросла за сезон. Ну, сезон. Не сезон, а з весни. Підемо ще в тепличку, глянемо, що там. І почнемо роботу. Дуже багато бур'яну, дуже багато роботи, дуже багато чим займатися треба. Кабачочки наші. Сорт кавілі. Пустоцвіт.
Помідорки підросли. Перчик в рядочок. Даже. Огірочки зав'язуються. Отут під плівкою посію горох. Коронна квітка. Перчик потроху зацвітає. Вдоль теплиці гіпсофіла. Тут сплошна зелень з бур'яну. Хочу показати хризантеми, які хворіли, які після обробки прийшли в норму. Можна вже розсаджувати. Ну і це все будемо прибирати. Пересаджувати оці томати. Сіяла я їх тут в березні. І це тільки зараз вони доросли до такого стану. Роботи дуже багато. О, ось це ще хочу показати. Помідорки. Ось помідорки в нас. Вона зав'язувалися вже.
І ось такий вже в нас є. Часничок зажовтіє. Там в ящичках малина, якої не видно за бур'яном, і садок вже заріс. І це пройшло два тижні.
Ти йди. Так, ти тільки.
Сьогодні двадцять друге червня, десь пів восьмої ранку. Йду обрізати вуса на полуниці Альбіон, бо вона в мене почала цвісти по другому разу. Треба їй допомогти. За два тижні тут знову виріс бур'ян із-за дощів. Хоча тут косилася. Полуниця, наче її ніхто і не, <clears throat> не полов. Вся теж стоїть в бур'яні. Картопелька підросла. Цвіте, жук доїдає. Тому що коли її обробила, одразу пішли на наступний день дощі і не, і не переставали аж півтора тижня. Щоб так все росло гарно, крім бур'яну, як зараз росте бур'ян. Так. <clears throat> Так, це альбіончик. Оп. Тут ще корінців немає. Буду шукати ті, що є. Так, маленька екскурсія.
Так, а квасоля виросла. Огірочки. А на цьому краю біда. Тут затопило. І затопило хризантеми. Тут стояла вода. Ті, що вищі хризантеми були ще якось. Ще якось. Бо там, там більш нема. Там одно, один сорт зовсім, зовсім пропав. У мене є він в цьому, в горщику. Морковочка. Якимось чудом огірки тут остались, залишилися. Ну, понамивало, гарбузи теж. Скільки їх? Ну, пропали. Ця частина. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук пропала. Бур'яну. Жах. Так, і хризантеми. Тут ось хризантеми, навіть замулило плівку. Це вчора тут пооткапувала. Таке нещастя, щось виросте з нього чи ні. Я тут пооткапувала, теж деякі сорти зовсім пропали. Але теж в горщику є одна штучка, то будемо дивитися. Вчора я насадила ось цю хризантем, знаючи, що така ситуація. І на тому малому городі по часнику ще посадила. Часник прибереться через місяць і залишиться хризантема. Жалко. Але у природи своє. Так, сорт Альбіон. Ось такі ось вусики буду брати вже з корінчиками. Все відрізаю десь приблизно Отак. І в водичку. Вона вже молодець, почала укорінятися сама. Вусик. І це ось вусик. Їх відкривати. Викопую. Вуса першого порядку. Взяла, є отакі. А є, щас, зараз я знайду от такі манюнькі. Але теж буду садити. Може, прийметься щось. Обриваємо листочок і заглубляємо. Тут уже все, усик іде. Зараз, подожди. Ну, гарненькі наросли. Сьогодні двадцять третє червня. З одною половиною городу розібралися. Посапали малинку. Біля часнику висадила рядок кукурузки. Розсадою робила тиждень назад. А в часнику висадила хризантеми. Через місяць прибереться часник і залишиться хризантеми, нічого їм заважати не буде. Капусточка стоїть гарненька, але хтось її гризе. Ну, білокрилки поки що нема. Ще не прийшла білокрилка. Зараз хочу відкрити.
Вчора почала вусики з полуниці зрізати. Так, жарко їм. Трошки прикрила, треба якусь конструкцію думати. Так, тут перемотоблочено. Так, і інша частина городу, яка в бур'янах. Так, ну ця частина біля теплиці нам поки що не потрібна. Хай тут будуть бур'янчики. А оця частина — це просто жах. Зараз буду тут трошки порядки наводити. В першу чергу в хризантемах, як і в кукурузі. Сплошний пирій. А тим часом, поки йде боротьба з бур'янами, коханий копає каналізацію.
Все?
Все. Боже, поможи. Ха-ха-ха.
Спати.
Надо. Дякую, що ти ціниш мій труд.
Не, можемо там углубитися трошки. По трубі. Ну, я думаю.
Дубль три. Чітко. А кошка.
Так, тепер.
Там треба під коліном трошки. Отут усе підсипати під коліном або щось подложити. Да, вибігло, вибігло.
Да?
Да, вибігло, дивися, он уклон гарний.
Тоді отлично.
Поки ми трудимося, дехто тим часом відпочиває. Сієста називається. Зараз вже вечір, пів дев'ятого, сонце зайшло. Город, город очистили від бур'яну. Місія була нездійсненна, але ми впорались. Декілька днів займались. Якби можна було той бур'ян десь здавати, то ми були б багаті люди. Тепер видно, що де є, що де посаджено. Суничку руками проривали, бо замульчована.
Все, пора відпочивати. А чи надовго, <laughs> цього ніхто не знає.